Осінь. У багатьох ця пора викликає асоціації похмурої погоди і смутку. Тим не менш, саме осінь вважається найбільш вдалим періодом для одруження. Зі слів працівників РАЦСу, пік реєстрації шлюбів припадає саме на кінець літа і триває аж до середини осені. Цього року, приміром, у Тернополі за цей час одружиться вісімсот сімдесят п'ять пар. Найчастіше молодята розписуються в четвер і в суботу. За один день тернопільський РАЦС реєструє до тридцяти п'яти подружніх пар.
На осінь це вже е, кілька віків продовжується ця традиція, оскільки восени закінчували збір урожаю, і відповідно тоді молоді пари і їхні батьки були вже спроможні зробити весілля своїм дітям. На даний момент е, так традиційно складається і в нас те, що переважна кількість е, одружується восени.
Традицію святкувати весілля восени українці успадкували від своїх предків. Вважається, що період від Покрови й до початку Пилипівки – пора найсамовитіших шлюбів в Україні. Журналісти ІНТБ дізнавалися, чому ж молодята обирають для власного весілля саме цю пору року.
Осінь – це золота пора, яскраві кольори, приємне тепле сонечко, свіже повітря. Ну, напевно, тому ми вибрали саме для святкування найщасливішого дня в нашому житті цей чудовий жовтневий день.
Існує така традиція, що літом люди збирають урожай, і осінню вони вже можуть святкувати весілля, ніби як на кінець року.
До речі, на боці молодят і осінні народні прикмети. Як стверджує одне із повір'їв, якщо в день весілля падає дощ, то це ознака довгого сімейного життя.